Це багатофункційний тактичний ремень, можна сказати, бо турнікетом його не назовеш, тому що дуже багато функцій немає. Який служить і для зупинки кровотечі, і для транспортування поранених, і фіксація тазу при переломах, і притискання пахових артерій, при накладанні шини, на шию накладається. І навіть були вже випадки, коли бійцям накладували на повністю відірвану кінцівку, де не можна зачепитися, ну, звичайним жгутом, турнікетом. Тобто в нього йде чехол такий з молі-системою із кордури. От, він відкривається в даному випадку і достається з чехла. І коли його вже достаєш, то вже достаєш його в стані готовності. Тобто залишається тільки накинути, скажімо, на руку. І далі він закручується. Вороток. Ще, ну, така, скажімо, функція в нього хитра є, да? Що порівняно з іншими турнікетами, якщо відпускаєш вороток, вони повністю розкручуються. Цей турнікет, він не розкручується. Порівняно з іншими жгутами, в нього значно зменшені больові відчуття. А перетискання в нього кровотечі на уровні есмарха. Далі зафіксували.
Так давайте на бійців, може, покажемо.
Да, зараз зафіксували вороток, потім сюди приліплюється і повністю закривається, і пишеться час накладання.
Что нужно? Нога.
Потрібна нога. Тобто, дві пряжки я потім розкажу для чого. На руку, на ногу накладається він однаково скрізь дві. Продяг. І колір, спеціально, щоб не переплутати різні. Тобто перший тур максимально робимо міцний, далі закручуйте.
Мгм.
Можна сильніше.
Вот.
Ну і час накладання.
Я чувствую, что он шире, он как бы, да, из-за ширины, потому что тот, который уже, он
Ніж. Ну і за ширини, і там внутрі теж там стропа, там зовсім інша.
сразу же, да, врезается.
У нього значно зменшені больові відчуття. А потім друга функція це, значить, от для чого дві пряжки. Тобто ви затягнули, Зафіксували, роздвигаються дві пряжки, прикладається язичок, прикладається, накатується інша пряжка, подривається тут і все. Тобто, ну, назад ви його вже так не... Так можна використовувати його як евакуаційну петлю ззаді карабіном. Якщо один сюди накласти сюди, на таз, і от сюди вище коліна ноги, можна використовувати замість ношу його.
Мгм.
Він витримає. Його дуже зручно на шию накладати. Тобто це теж через дві насквозь можна. І воротком підтягуєте вже. Зафіксували вороток.
Мгм.
Те ж саме фіксація тазу при переломах.
Ну, понятно, да, с обычным турникетом то, что у нас этого не сделаешь, потому что у него просто размеры не позволяют.
Да. Ну і розміри, і він, ну, я думаю, він порветься, якщо його використовувати як евакуаційну петлю, звичайно.
И ширина. Ну да.
От, і далі закручуєте вороток вже.
Угу.
Закрутили, зафіксували і все.
Угу.
А пахові артерії те ж саме, тільки треба підкласти щось, даже, ну, що угодно, ботинок якийсь, тампон якийсь, да.
Ну, понятно, да. Магазин.
Ну, при накладанні шини він накладається, підкладається шина, обмотується, скажімо, у нього дозволяє довжина, щоб зафіксувати. І на цю сторону, на пряжку вже йде. Просто потім фіксується.
Вещь очень полезная и нужная, потому что, по крайней мере, то, с чем мы начинали, с обычными этими совковыми, как они, жгуты называются, да, то они ж никуда не годятся. Если ты его носишь, и он там не в пакете и не в тальке, то он буквально за 2 недели высыхает. Ну, некоторые еще там себе на приклады наматывали, но это вообще. Израильские турникеты, но он уже, меньше, и он, в принципе, предназначен там только рука-нога. Ни на таз, ни на шею ты его не наложишь, у него не позволяет.
І на відірвану кінцівку теж, да.
Да, тоже не наложишь, потому что, ну, оно не позволит просто там ни длина, ни ширина, ни сама крепость его. То, что он шире, он, конечно, да, это, я думаю, что лучше. Ну, мне нравится. Мне нравится и нравится то, что он в чехле. Еще один как бы такой вариант, да, вот у нас они поступили просто в целлофане, да. Целлофан где-то зацепился, что-то туда попадает грязь и забивается вот эта вот липучка. Если он в чехле, он, наверное, все-таки будет понадежнее и быстрый доступ к нему. Тот же пакет, ну, у меня он, например, запаян в пакете, я его уже сам там перепаял, пакет более прочный, но, опять же, ты его должен достать откуда-то, где он у тебя там Разгрызть этот пакет, вытащить его и с ним работать. И, как правило, это все происходит, когда кровь хлыщет и так далее. Ранений мы много видели разных, и видели, как с ними работают и медики, и сами приходилось перевязывать, перетягивать. Ну, вот эта вещь очень хорошая. Мне нравится.
А в нас ці турнікети і американці брали, я особисто відправляв в Америку турнікети, і розповідали волонтери, що інструктори американські брали з полігонів турнікети Укроспас, щоб вдосконалити свій турнікет. Ось так от.